Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Зараз покажу вам, чим я буду займатися сьогодні, тому як щось не вистачає в останнє время часу зняти для вас якийсь нормальний відосик. Зробили ж ми ремонт двигателя трактору ЮМЗ. І на ну, минулі вихідні я, виходить, закривав влагу, закривав влагу культиватором, а, закультивував я скільки там, ну не знаю, гектар та десь, мабуть, з десять, може одинадцять собі там городи. І по найму трошки там пару гектарів поїздив, попрацював, щоб якась була лишня копійка. І думаю, треба ж глянути вчора до клапанів, тому як ми коли собирали його, ми виставили клапана більше зазори, тому як е, сьодла ж воно притреться е, в нові клапана. І вчора дивіться, що я зробив. Я знайшов верхню мертву точку, верхню мертву точку я знайшов, е, зняв, виходить, шлангочку. Е, На храповику мені неудобно крутить, тому там як не залізеш. Я зняв стартера, взяв монтировочку, вижав, ну, спочатку бендікс, додав газку і прокручував мон- монтировочку, поки у мене не е, на першому циліндрі ось, на топливний, не така не вискочить, не вийде бульбочка. Все, вийшла бульбочка, я виставив. Дивіться, виставив, за- для, даже записав для себе, для вас. Перший, другий, третій і п'ятий. Циліндр виставляв я його не нуль тридцять п'ять, як люди виставляють, а виставив нуль сорок, тому як у мене щупа нуль тридцять п'ять просто не було. Поставив потім на маховику меточку. Тут десь на храповику метка стоїть. Ну, коротше, метка. Поставив я метку і прокрутив триста шістдесят градусів. триста шістдесят — це круг. І потім виставив я восьмий, сьомий, шостий і четвертий. В принципі, потім я перевірив, чи я все правильно роблю. Я зняв там з третього циліндра е- шлангу, прокрутив, поки бульбочка вийшла бульбочка. І потім подивився, все, клапана в мене закриті, все, е, зазори є, провірив нуль сорок, значить я виставив все правильно. В принципі, нічого важкого нема у регулювання клапанов, є багато способів, але це як для вас один із способів, то, що я робив. Ну, таких відосів в інтернеті багато. А зараз що я буду робити? Зараз буду цепляти сівалку, е, регулювати її на ячмінь. В інтернеті я дивився, норма висіву двісті кілограмів. У мене зараз вона виставлена на двісті шістдесят, тому як я осінню сіяв на городах озиму пшеницю. Зараз таку вставлю фоточку, щоб ви побачите, яка ози- озима пшениця.
Озима пшениця, ну, з виду мені, мені нічого. Батя каже, що вона густо посіяна. Ну, хер його знає. Зараз, в принципі, як її виставляв, зараз я вам покажу. Друзі, виставили ми сівалку, в принципі. Зараз вам покажу, як ми виставляли. Не знаю. Я думаю, буде нормально. Ну, зараз ми її виставили предварительно. Поїдемо на дорозі десь по рівненькому проїдемо, пару метрів посчитаємо вже по факту, скільки у нас ячменя йде штук на метр. Ну, дивіться, як я її виставляв. Виставляв так, як в Ютубі люди виставляють. Засипав три баночки. Кажу, засипав я в банки у три сошника, два відра ось. Шланги зняв в одне відро, три сошника, три шланги в друге відро, три шланги і сім з половиною оборотів. Прокрутив. Надо домкрата не забудься. сім з половиною оборотів прокрутив. І від, від, відтарив, точніше, віса. Ось у віса я такі мамки подрізав віса. І виходить, в мене там двісті шістдесят грам вийшло. двісті шістдесят грам я умножив на нуль вісім. І в мене вийшло там за двісті, грубо говоря, за двісті кілограм двісті десять, двісті вісім, он, ліва трошки менше сіє, права трошки більше. Ну, в сумі там двісті десять кілограм вийшло на гектар. Скільки должно на погонний метр іти штук, я поки не знаю. Зараз подзвоню знайомим, узнаю, що там вийшло. Ну, в принципі, така регулювання. Я в інтернеті подивився, чуваки так сою регулюють. Так же саме і я. Ну, так як ви бачили на фото, пшеничка непогано зійшла. Звісно, батя каже, густовато. Ну, вона ж покущилася, вона більш-менш в адекватне время посіяна. І в мене була вона виставлена сівалка на пшеницю. І думаю, щоб її вже, в принципі, не особо регулювати, не гратися з нею, я, коротше, зробив ось таку плашечку. Пшениця у мене тут двісті п'ятдесят кілограмів і ліва, права сторона. Не знаю, в принципі, такий лайфхак, не знаю, перевіримо потім. Ось, дивіться, ліва сторона у мене така надпись тут. Четвертий сошничок. Я вставляю. Ось у мене, бачите, зараз вистріляно на ячмінь. А була на пшениці ось стільки. Так же само права сторона я записав і кинув цю двіжуху. Цю двіжуху кинув у мене в ящичок спеціальний. Я такий зварив невеличкий ящик, щоб все було по феншую, саморобний. І у мене воно тут, коротше, буде валятися. Подивимося, зараз глянемо і тоді вам покажемо.
Чи правильно ми виставили, чи неправильно, бо я не спеціаліст в цих регулюваннях СЗшки, я її взагалі, блін, другий раз буду в житті сіяти нею. Зараз є закази, там ще два гектара городів. Надо посіяти, ну що-то я очкую. А очкую чого, що, блін, можу б зараз понасівати людям такого, блін, безобразия, що вони будуть потім клясти мене і кидати, коли я буду їхати на Ланосі в село додому, кидати палками. Ну, попробуємо зараз кінтуватися, но посіяти. А тоді вже будемо собі сіяти, а потім уже, якщо буде все нормально, то поїдемо сіяти по найму. Пізніше, друзі, включуся, покажу вам, скільки на погонний метр у нас пішло на сінин. А ви нас скажете, так чи не так. Друзі, по той регулювання, що я в інтернеті подивився, в принципі, виставили. Ну, ось отакий посів. Ватсон, скільки ти насчитав на метр? вісімдесят штук, короче, плюс-мінус на метр, десь більше трохи, десь менше, скажімо так, не ідеально, блін, ну, що ви хочете, техніка стара. Ну, в принципі, зараз подивимося, засипали ми в сівалку мішок, зараз глянемо, наскільки нам соток хватить, потім, якщо що, підрегулюємо. Друзі, їбурю оце, блін, задовбався, вже скільки з Ватсонами, наверно, гектарів два вже по найму посіяли, воно він, блін, цей глечик. Ватсон! Не чує, сукин син. Оце так, друзі, працює. Висіваємо пшеничку. Сіяли спочатку ячмінь, потім сказали, е, яру пшеницю посіять, блядь. Ми, короче, без задньої мислі, туди-назад, туди-назад, дивлюсь, Ватсон репетує. Я стою, що таке? Блін, нам пшениці не хватить, йоп твою мать. А ми ж, короче, сіяли, виставлена сівалка під ячмінь була, а потім попросили яру пшеницю. А яра пшениця вона менше, соответственно, менше треба її висів робити. Ну нічого, ми е, цей, же ж, дві загонки густовато посіяли, потім перекрутили. Вже все, досіваємо, друзі, слава Богу. Зараз поїду, оттяну сівалку. Оттяну сівалку. І цього. Поїду ще тут закаткую і шабаш. Так що, друзі, для вас такий невеличкий відос. Всього всім найкращого. Кому понравилося, ставимо лайкос і підписуємося на канал. Всім добра!